Ось який красавець. Ай-яй, це треба свиснуть такого, бо ну що це таке в мене немає, я не поняла. Ми вже на місці, хочу вам показати, які в Наташі петушари. Ох, і гарні. А ну, може, ближче так. Ось гляньте, який гарненний. Ой, гарний. Біленький. Ну, такі в мене були. І був у мене такий ото фіолетовий з голубим. Це ось який необикновенний. Дзвоники. Чи що воно таке? А, красота. Красота. Зараз ще покажу один необикновенний. Пашуть бідні, як негри. Дивіться, скільки часнику, цибулі там і в садку, і. Коротше говоря. Так, ото тепличка ще теж їхня. Це заготовка дров. Оце щось я дуже сильно <laughs> приблизила. І це цибуля. Цибуля гарна. І там цибуля, це садочок. Садок у них великий. Там дим. Гарний садочок. Це їхні дерева. І там ото цибуля їхня. Багато огірків садять, возять на базар у Київ. А що робить? На пенсії не дуже проживеш. Ну, це частина города. А це Ваніна батьківщина тут. Жили батько й мати, але ж уже хата продана. То я ж уже не буду нічого так знімати. Бо ще хто побачить, скаже, що ти тут лазиш. Коротше говоря, вийшов отак із-за угла, подивився. Ой, скільки сюди попоїздили. Да. Нема батьків, все. Нема куди їздить. Ну, а так межа. І тут уже брата дача. Ну, там ще на полі у них города гектар. Коротше говоря, літо сапи з рук не випускають.